Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Монстр Я, і сьогодні ми, може хтось і може й подумати, нас ніколи не було, наскільки я знаю, огляду мого аккаунту Brawl Stars. Е, перше ми почнемо, щоб мені почати огляд, для вас всього потрібно поставити лайк, скинути це своїм друзям, що вони прийшли, поставили лайк. Я обіцяв, якщо у мене набереться п'ятдесят підписників, я сам сказав це, я зразу запускаю стрім пуш тридцятого ранга на Лілі і Едгара. Я, чесно вам кажу, буде цей пуш. Так, поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик і дивитися мої відео. І це все, для чого мені треба. Я буду дуже вдячний. А для того ми почнемо. Так, давайте ми почнемо. Я, я позабираю більш-менш тут подарунки, які тут. Погнали з першого. Мій нік Бан Робсі. У мене аватарка відео отого Едгар. Вор Едгар. Це аватарка його. Тут в мене нік Бан Робзі, синенький. Міняв я за геми був колись. Думав поміняти за геми, але не поміняв. Е, колір у мене синій. Я не купляв Бравл Пасу, тому що в мене один єдиний синій колір. Е, зараз у мене алмази, а так? Ні, у мене алмаз був. Алмаз, так, у мене зараз серебро, я не люблю грати у ранговий бой. Мені вже не, не подобається. У мене максимум кубків вісімнадцять тисяч дев'ятнадцять. А зараз у мене сімнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять. Всі сказали, чому в тебе так мало? Може хтось і скаже. Тому що я програвав, мене сливали, я розучився грати, тому що я грав у Майнкрафті. А так, друзі, я гарно граю. Добре. Е, виграшів три на три. вісімсот дев'яносто три. Ну, нормально. Е, один проти... Ну, одиночне. чотириста сорок чотири. Гарне число. Рівне плюс. Ну, рівне більш таке чотириста сорок чотири, це, як бачите, гарне число. Парних це шістсот, шістсот дев'ять виграшів. Це від другого, від першого до другого міста, думаю, вигравав. І в одиночному. Максимальна серія виграшів у мене вісімнадцять. Я е, бачив усіх там по двадцять п'ять, може когось більше. У мене в другому аккаунті серія виграшів аж наче сорок дев'ять, я не брешу, а я можу навіть показати е, в кінці. Ну, а так у мене поки що нормально. Так. Шкіль, школьники, це має такий клуб. Е, він дуже нормальний, мені сподобається він. У ньому мій, там був мій друг, але я зайшов до нього. Добре. Добре. Е, улюблений бієць у мене Лілі, тому що, друзі, як бачите, мені Лілі дуже подобається. Я її колись апнув на двадцять п'ятий, а потім якась карта, там, де я не знаю, як вам розказати, я не пам'ятаю, як вона називається, карта, але вона мені дуже сподобалась, я дуже пушив на Лілі, у мене була велика серія побед, але я не додав до цього і нічого.
Так, бойова карта у мене е, штучка від Squad Busters, і, е, ця аватарка від Squad Busters і від Едгара, і пін від Едгара. І титулу в мене нема. Але, друзі, титулу у мене немає. Але ми дійдемо до того, може, хтось і здивується, друзі. Я ні, я не добив титул, а ми можемо сьогодні прямо на цьому відео добити титул. Але ми сюди не дійшли. Тоді. Ем, так, у мене є ем, три тисячі сто п'ятдесят блінгів у мене зараз, чотириста дев'яносто шість монет і двадцять гемів. Е, не знаю, навіщо це, чотири друга зараз грають. чотири просто друга, не знаю, навіщо це сказав. У мене є Supercell, я не покажу нічого, але в мене знає, щоб ви знали, що в мене він є, якщо. Далі, у мене сімдесят три друга, не рахуючи мене. І куча е, усіх там є оці аватарки, там бачите. Але мене, друзі, цікавить. Сігма, бачите цього хлопця Сігма? Ось ось ось. Подивіться на його, ой, не цю. Аватарка, дивіться, яка гарна. Це, мабуть, аватарка від Squad Busters. Стоп. У неї є... Друзі, це моя подружка, в якої є... Хм. Вона, здається, за кредити. Ладно, це не... Це я знімаю не по цьому. Ладно, друзі. Це мені потім треба самому буде. У мене команда, тут нікого немає, клуб. У мене клуб. Бачите, здається, здуріло. двадцять дев'ять учасників, і якщо, друзі, хтось не знав, оце мій друг. Дивіться, він до мене колись, він мене переганяв, але він тепер до мене доганяє вже, друзі. Ну ладно, хай мене доганяє. Добре, що почнемо? Тут всі такі. Е, клуб, думаю, хтось може знайде мене, може хтось навіть у мене в друзів є, так хтось зайде в мій клуб, подивиться, хто там захоче далі. Е, мегакопілка скоро, друзі, хто хоче, може зі мною пограти буде потім. Так, е, стардропи тут я не забирав, бачите, друзі, тут? Два стардропа, ми, ми зіграємо і відкриємо їх. Так, у магазині що в мене? У мене була акція на двісті-сто кредитів чи щось таке. Я її купив за двадцять дев'ять гемів. Тут у мене театральний Мортис, я не можу купити. Я думав оце купити, оце, але вийшов скін Вората. Особа є акція Р Т. Ну, Р Т цього не, не коштує двісті сімдесят дев'ять. На мене, як він гарний пробується, але не такий, як уже. Добре. А, давайте, якщо ми зайшли в магазин, так ми почнемо. Ні, давайте це на потім залишимо. Скіни подивитися. Бійці, друзі, бійці, що по бійцях? сорок бійців, і я не буду заходити в бійці, скіни ми потім подивимося, бачите, друзі? Лілі, Бібі, Шелі, там, я буду потихеньку гортати, хто хоче, може подивитися, і дивіться, друзі, що я хочу показати.
Купив, друзі, по акції. Ну, мені жалкувати не треба. дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто. Хто хоче, сьогодні ми можемо добити його, президент Brawl Stars. Але щоб мені і не- і не апнути його на тридцять, я зроблю так. Я і буду і сливати, спеціально сливати, і набивати, щоб мені потім цей не апати двадцять сім рангу там. Ну ладно. Тоді. На стрімі ми, може, і буде в мене стрім, так ми апнемо тридцять на двох бравлерах, на двох бійцях. Ель Примо, Деріл, Пайпер, Гріф, Бул, Динамайк, Кольт, Спайк, Даг, Анджело, Мортис, Ніта, Нані. Ось дивіться, всі мої бійці. Хтось хоче подивитися, наприклад, які в мене там пасивки стоять. Ну, може, хтось захоче. Ну, ладно, пасивки теж, думаю, таке. Ось такі бійці. Далі переходимо, друзі, до магазину. А, і ще, друзі, давайте я, може, хтось розбирається, дивіться, у новинах Supercell сказали, якщо ми поставимо там, не пам'ятаю, в Ютубі бачив відео, там треба наче пару мільярдів лайків поставити. Ну, стільки треба лайків поставити, і нам дадуть стардропи. А чому нам не дають стардропи? Нам дали ці всі три штучки. Може, нам їх дають двадцятого, як його там.